Бажаю здоров'я! В цьому відео я розповім вам, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку, бо дев'яносто третя бригада залишається тут боронити нашу країну. І зараз я дав інтерв'ю для Апостроф ті ві, то спочатку давайте подивимось, що я їм розповів.
Наступним гостем Андрій Бабичев, позивний «Ютуб», боєць дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Про схід нашої країни, і, зокрема, про Бахмутський напрямок. Як би ви зараз описали динаміку бойових дій на Бахмутському напрямку, от з урахуванням того, що в Бахмуті зараз відбувається ротація і вагнерівців замінюють на регулярних військовиків Російської Федерації?
Ну, бойові дії взагалі на Бахмутському напрямку вони трошки тихіше стали, але бойові дії вони продовжуються. На даний час зі сторони Хромова у нас хужа ситуація. Там ворогу вдалося на десь на сто-сто п'ятдесят метрів відбити наші позиції. Зі сторони Орехово-Василівки там ворог, він спробував наступати, але йому не вдалося. Ми залишились на своїх позиціях. У нас успіх на південній стороні, там де Кліщіївка, там наші військові пройшли десь метрів на п'ятсот у сторону Кліщіївки. По самому Бахмуту, там де літачок, ворог зайняв практично усі будівлі, і таких жорстких контрнаступу від нього немає. Так, іде у них ротація. Ну, сказати, щоб там всі там вагнерівці встали і в рядочок пішли мінятися, такого немає. Вони дуже грамотно це роблять. Вони десь по п'ять, по сім чоловік виходять з будівлі і проходять із одного підвалу в інший, і так виходять туди, там, де їх евакуюють. Також заходять теж п'ять-сім чоловік. І так вони по черзі виходять, і немає такого, що просто черги стоять, щоб замінитись якось. Але ми стежимо за тим, куди їх везуть, відкіля їх везуть, і робимо висновки, і готуємося для того, щоб їх уразити саме там, де вони ротуються.
А так, взагалі, тихіше стало набагато у Бахмуті. Єдине, що йдуть такі артилерійські дуелі між артилеріями, то вони зараз переключились саме на знищення нашої артилерії, яка стоїть за Бахмутом. Вони використовують безпілотники, артилерії, ер ес зе ве, ну, все використовують для того, щоб по максимуму знищити нашу артилерію. В деяких випадках їм вдається влучити, і в більшості збиває наша протиповітряна оборона. І таке, що дуже сильно вони обстрілюють наразі, це Часів Яр. Ну, буквально вчора дуже щільний обстріл був з піонів, це двісті третій калібр. Так, щоб ви розуміли, якщо приватний сектор і сто метрів від дому розрив, то криша зноситься взагалі від цього дому. Я вже не кажу, що там в епіцентрі та п'ятдесят метрів від цього розриву, то у них такі обстріли практично кожен день, десь дві години вони Часів Яр обстрілюють хаотично, можна сказати, просто вони кошмарять так і руйнують усе місто. І якщо так воно буде продовжитись, то Часів Яр стане такий ландшафт, як і сам Бахмут.
Пане Андрій, з офіційних джерел є інформація, що наші захисники рухаються по флангах від Бахмута. І у зв'язку з тим, що поступово, як ви зазначили, але відбувається ротація так званих вагнерівців, змінює регулярна армія Р Ф, чи реагують якось оці російські мобілізовані або регулярні війська на те, що відбувається саме на флангах, де вони себе поводять більш агресивно, скажімо так?
Більше всього агресивно, як я казав, це зі сторони Хромова. Там е, зайшла інше Ч В К їхнє, і вони такі підготовлені, то там такий самий сильний опір іде. На остальних напрямках такого опору немає, але от зі сторони Хромова там зараз дуже важко.
Пане Андрію, а чи відомо вам, яка саме приватна військова компанія з боку Хромового тисне?
Точно не знаю, там чи вовки, чи як то, щось таке.
Добре, а от після виходу вагнерівців, чи змінилось якось кількісно чи якісно озброєння окупантів? Чи, можливо, вагнерівці забрали з собою все те, що мали?
Все, яке озброєння було, воно і залишилось. Озброєння у всіх однакове, то артилерія залишилась, у піхоти теж все озброєння однакове. Те, що вони стріляють із артилерії, із градів, там ще чогось, цього не поменшало зовсім. То у них все на позиціях і залишилось.
Пане Андрій, а от трішечки про цих вовків. Ви такі висновки робите, можливо, бачили шеврони відповідні, знаки їхні, або ж, можливо, навіть вже є перші полонені з цієї Пе Ве Ка. І якщо є якась інформація, вони відносяться саме до регулярних військ, ну, тобто мають якесь хоча б відносне підпорядкування Генштабу Ер Еф, чи це, ну, цілковито приватна військова компанія є по типу Вагнера?
Це по типу Вагнера, але їх хазяїн там хтось другий. Точно я вам не скажу, це розвідка нам розповідала і кажуть, що це саме приватна компанія.
От з вашого досвіду, от повідомте, як ви вважаєте, це покращить якось їхні позиції? Ну, тобто, маючи дуже велику такий, такий собі винегрет, так би мовити, із регулярних військ, із Пе Ве Ка, із якихось найманців, добровольців, ну, ймовірно, комунікації це плюс плюсу якогось не додасть, чи, можливо, у них є там злагодження, ну, з огляду на те, як вони себе ведуть?
Ви розумієте, чим більше таких угруповань, вони всі різні, і хочу сказати, на сто відсотків ніякого зв'язку між ними немає. То, як кажуть, friendly fire, дружній вогонь, вони друг друга так і продовжують стріляти, бо вони не знають, хто де знаходиться, хто куди пішов, хто виходить, то у них там твориться непонятно що, ми тільки спостерігаємо з квадрокоптерів, як, як вони з друг другом ще можуть повоювати. То чим більше різних у них там бригад, чим, я вважаю, це хуже для всього злагодження і ведення бойових дій.
А дійсно, пане Андрію, Росії, мабуть, потрібно звикати вже воювати проти своїх, адже досить цікаві події відбуваються і на території їхньої країни. А водночас за ситуацією на театрі війни в Україні слідкують не тільки українські журналісти, а й західні ЗМІ, і досить так пильно. І от нещодавно видання The Wall Street Journal писало, що Росія зайшла у глухий кут у Бахмуті і скоро його втратить. Як ви оцінюєте подібні заяви західних ЗМІ і чи дійсно Бахмутський напрямок перетворюється для росіян на пастку?
Ну, вони навіть не в кут зайшли, вони как би, дійшли до е, кордону міста і, і далі вже не розуміють, що їм робити. Так вони хочуть піти далі на Славянськ, на Краматорськ, але сил в них таких немає, щоб робити такий наступ. То вони дійшли і кажуть, ну, наступати нам нема чим, повертатись, а раді чого це ми йшли дев'ять місяців, відбивали це, це місто. То вони в такому ступорі, ну, їм командування скаже, стійте там, ловіть на себе снаряди, вони будуть там стояти. Але я не розумію, що вони далі зможуть зробити, тому що у нас тут дуже сильна оборона, у нас тут ще підсилення прийшло, бригади, артилерія, все у нас тут стоїть, і ми вижидаємо, коли зробити їм таке погані дії для них.
Пане Андрію, ви вже зазначали, що у Бахмуті, там безпосередньо у цьому місті фортеці, ландшафт нагадує щось таке близьке до космічних цих планетарних тіл, так, я так розумію, там кратер, кратер на кратері, однак чи можуть зараз росіяни там збудувати якусь більш-менш адекватну лінію оборони, ці самі фортифікаційні споруди, чи зараз вони, по суті, відчувають себе там як у полі?
Ні, там у полі вони не відчувають, там залишили ще багатоповерхівки, ну те, що з них залишилось, і ось на крайні, там, де літачок, там дев'ятиповерхівки, вони там зробили собі командно-спостережні пункти, то ми продовжуємо моніторити кожне вікно, і артилерія відпрацьовує саме по цим домівкам. А так, щоб зробити оборону, ну, ми там були, ми знаємо, що це дуже важко. У них єдиний плюс, що там у них є домівки, то вони можуть поставити там міномет чи ще щось і стріляти по нам. І ми цього міномета бачити не можемо. Це у них плюс із-за того, що там є забудівлі і за, за ними можна прятатися, бо за Бахмутом вже йдуть поля, і там вже окопи, бліндажі, все це. Їм для того, щоб наступати, їм вже потрібно виходити з цих забудівель і йти по полю. А це вже буде превосходство з нашої сторони, бо вони будуть йти в чистому поле, а у нас там вже все пристріляно, висоти під нашим контролем, і, ну, я не знаю, що їм треба зробити, щоб пройти навіть там п'ятсот метрів після того, як закінчаться всі, всі домівки.
Пане Андрій, продовжу коротко запитання, у нас трішечки часу залишається. Кого найменш шкода росіянам, і кого вони залучають до будівництва цих фортифікаційних споруд до лінії оборони у Бахмуті, оскільки розуміємо, що він під повною, повним вогневим контролем наших військ?
Та там ніхто нічого не будує. Ну, смисл там будувати, якщо вони кудись заходять, і ми розбомблюємо їх, і там навіть три чоловіки заходить, і наша артилерія вже наводиться, вже їх там туди стріляє. Там неможливо вже копати, щось, щось робити, бо повністю ми контролюємо ці місця, де вони скопичуються, і ми їх там б'ємо, то там ніяких фортець вже не буде. Це якщо вони нахрапом будуть біжати опять м'ясом, не рахувати, скільки у них людських втрат, то ще вони можуть пройти там по трупам по своїм. А так, щоб зробити якусь таку сильну оборону, там вже не вийде.
Почула вас, пане Андрію. Дякуємо, що знайшли час доєднатися до етеру Апостроф ТВ. І також вдячні вам, що ви бороните нашу незалежність та б'єтесь за кожен сантиметр нашої землі. Нагадаю, Андрій Бабичев, позивний «Ютуб», боєць дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», був з нами на прямому зв'язку.
Ось така ситуація на Бахмутському напрямку. Ну, хочу сказати, що, що тихіше стало, то тихіше стало. Але бої продовжуються не з такою інтенсивністю, але більш таке, таке розмірене, продумане і на деяких напрямках є успіхи. Ну, а так хочу сказати, сьогодні по новинам, що по Москві наші безпілотники попрацювали, то я бажаю Москві, щоб кожен день від двадцяти до ста безпілотників українських долітали до них і влучно, щоб вони розуміли, що ми більше року терпимо від них. Ну, а ми переможемо Росію, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон.